Давно-давно у селі біля моря жив добрий молодий чоловік на ім'я Урасіма Таро. Одного дня він побачив, як кілька дітей знущаються над маленькою черепахою на березі. Йому стало шкода тваринку, і він врятував її, відпустивши назад у море. Наступного дня з'явилася велика черепаха і сказала: «Я, та черепаха, яку ти врятував. У знак вдячності запрошую тебе до палацу Рюгу, що на дні океану». Урасіма сів на її спину, і вони разом вирушили у глибини моря до прекрасного підводного палацу. Там він зустрів принцесу Отохіме, яка тепло його прийняла і пригощила смачною їжею та чудовими краєвидами. Він провів там щасливі дні, але з часом почав сумувати за рідним домом і вирішив повернутися. Принцеса сказала: «Добре, але візьми цю скриньку, вона називається Таматебако. Та щоб не сталося, ніколи її не відкривай». Коли Урасіма повернувся до свого села, все було змінено. Ніхто його не впізнавав, і він теж нікого не впізнав. Виявилося, що пройшло кілька сотень років, відколи він пішов. У розпачі та розгубленості він відкрив скриньку. І миттєво з неї вирвався білий дим, а сам Урасіма одразу перетворився на старого чоловіка. У скриньці був його втрачений час.
昔々、浦島太郎という心の優しい漁師がいました。ある日、浦島太郎は、子供たちが亀をいじめているのを見つけました。かわいそうに思い彼は亀を助けて、海へ返してあげました。数日後、浦島太郎の前に、その亀が現れました。命を助けてくれてありがとう。お礼に竜宮城へお連れします、と言いました。浦島太郎は亀の背に乗り、海の中へと旅立ちました。海の底には、きらびやかで美しい竜宮城がありました。そこには、乙姫という美しい姫がいて、浦島太郎を温かく迎えてくれました。浦島太郎は、竜宮城で夢のような日々を過ごしました。ごちそうや踊り、笑いが絶えない楽しい時間が続きました。けれど、ふと村が恋しくなり、そろそろ帰りたいと乙姫に告げました。乙姫は悲しそうな顔で、これは玉手箱。決して開けてはいけませんと渡しました。浦島太郎が地上に戻ると、村の様子が全く変わっていました。家も家族も、知っている人も、もういません。寂しさと不安に駆られ、浦島太郎は玉手箱を開けてしまいました。すると中から白い煙が立ち上り、彼はあっという間に白髪の老人になってしまいました。
The end.
浦島太郎はもう、元の姿には戻れませんでした。